Питання мобілізації. Ви знаєте, я сьогодні е, був у Святошинському територіальному центрі комплектування, і для мене дуже неприємно було бачити таку картину, як людей тримають за, ну, я би сказав, за проволокою, за ґратами. Це є перевершенням всього, що стосується прав людини. А взагалі, яка може бути мобілізація добровільна, якщо людей виловлюють на вулиці, їх везуть до центрів комплектування, далі проходження обов'язково В Л К. І випадок той, який сьогодні стався, це людина перевищила швидкість, його зупинила патрульна поліція. І патрульна поліція, зважаючи на те, що вони перевірили документи та подивилися в Резерв Плюс, доставили громадянина, молодого хлопця, йому більше двадцяти п'яти років, пішов двадцять шостий до Святошинського Т Ц К. Далі події відбувалися дуже швидко. Він пройшов В Л К, і в нього тільки два лікаря запитали, як його самопочуття. Вони не дивилися документи медичні, вони не розпитували його про хвороби. Поставили здоровий та придатний до військової служби. У людини підозра на епілепсію. І він втрачає свідомість вдень, буває і вночі, коли встає, вибачте, до туалету. В нього судороги, і він попросився, щоб йому провели обстеження. Нічого подібного, його відправили до Д В Р З, і тільки втручання адвоката буде рахуватися, що він є не мобілізований і вже не військовий, а людина, яка проходить стадію судового розгляду. І рішення суду однозначно буде зупинити процедуру мобілізації. Я це розказую не для того, щоб всі наші підписники, глядачі подумали, що ми захищаємо ухилянтів. Ні, ми захищаємо людей.